Всіх вітаю, шановні друзі, на каналі Дача Агронома. Я вам гарантую, що ви в цьому році отримаєте чудовий врожай абрикос і жодна гілочка вашого дерева не захворіє на моніліоз, якщо будете дотримуватися інструкцій та схеми обробок, які я буду казати в цьому відео. Тому що ця схема вже перевірена і не можна від неї відхилятися, якщо хочете, щоб ваше дерево не хворіло. І ви самі переконаєтеся, що отримувати врожай абрикоса у нас в Україні можна щороку, і ваше дерево не буде хворіти. Це дуже легко, це дійсно працює і все буде у вас гаразд. Тому давайте поїхали, не будемо сильно затягувати відео. І насамперед хочу привернути увагу скептиків, які зараз будуть казати, та ми в минулому році таке був урожай абрикос, дерева хилилися, нікуди було дівати, та ладно. Це була випадковість. Ви краще пригадайте всі інші роки, коли у вас врожай абрикоса раз на 3 роки, і ви вважаєте, що це нормально. Ні, це не нормально. Абрикос повинен вам давати величезний врожай щороку. Моніліоз або моніліальний опік – це хвороба, притаманна всім кісточковим культурам, але особливо від неї страждає абрикос. І всі ви його бачили. Це коли у нас весною після цвітіння тільки-но починають відростати молоде листя, молоді гілочки на отакому розмірі, а потім так повисають ніби тряпочки, ніби їх в окроп умочили і вони попеклися. Оце є моніліальний опік. От коли ви побачили, що вашу однорічну гілочку на абрикосі ніби в окроп умочили, то обробляти вже пізно, тому що моніліоз абрикоса ми не лікуємо, ми його попереджуємо. І всі схеми обробок опираються лише на стадію бруньки. Саме так, незважаючи на погоду, яка буде, ні вітер, ні дощ не повинні вам відмінити або завадити провести обробку, бо це надважливо. І так, давайте починати. Перше, що ми робимо, це ви спочатку пообрізали дерево. Після обрізки, як тільки дозволяє погода, ви одразу обробляєте дерево 3% бордоською сумішшю. Так, вона не лікує моніліоз, вона не попереджає моніліоз. Це просто буде у нас профілактична обробка від всяких грибкових захворювань, які у вас накопичилися на корі вашого дерева, а також на бруньках. І саме важливо це, чому ми проводимо оприскування 3% бордоською сумішшю саме після обрізки, це для того, щоб вапно, яке буде в вашій бордоській суміші, зашпаклювало зрізи, які ви зробите на дереві. Це буде дуже корисно. Так, великі зрізи ви самі можете вапном окремо замазати, але ж ви ж не будете бігати по всьому дереву, замазувати дрібні зрізи. Обробили бордоською і все. Далі ми чекаємо, коли почнуть прокидатися бруньки. До цього часу дерево не чіпайте, все буде з ним гаразд.
І так, перша обробка у нас буде, коли бруньки у вас будуть на стадії попкорну. Це коли вони вже почнуть бути рожевими, але ще не починають цвісти. Ви ще не бачите, як розкриваються білі квіточки. Так ось, перша у нас обробка буде на стадії бруньок попкорн. Я вам зараз буду казати препарати, які я використовую саме у себе і використовував, і це перевірено. Ви можете потім під себе трохи змінювати препарат, але схема обов'язково ви повинні дотримуватися дуже чітко. І так, першу обробку я робив хорусом. Чому хорусом? Тому що коли у нас стадія попкорму, у нас ще ночі холодні. А ось хорус у нас гарно працює при низьких температурах. Тому саме першу обробку ми проводимо препаратом, який гарно працює при низьких температурах, тому що у нас будуть холодні ночі. А слідуча обробка у нас проходить, коли абрикос починає цвітіння. І тут увага, увага, шановні глядачі. Цвітіння дерево починається не коли воно все стоїть біле і цвіте. Ні, тоді вже, мабуть, воно його закінчує. Цвітіння у нас починається, це коли у вас на дереві відкрилося приблизно 20-25% ваших бруньок. Тобто почало дерево відкривати ваші квіточки, все, це дерево почало цвітіння. І тут ми проводимо другу обробку. Другу обробку я проводжу ревіони. От в цьому році, в минулому році я її тестував, чудовий результат. Ми проводимо прямо по цвітінню. За бджіл не хвилюйтеся, про бджіл я взагалі, мабуть, окреме відео зроблю, тому що про бджіл це дуже розповсюджене питання, часто, але і там ціла схема є. Обробляємо ревіоною. Нагадую, в ревіону ми не додаємо ніякий прилипач, тому що він буде їй тільки заважати. Про прилипачі я теж робив відео. Далі у нас третя обробка, і теж дуже важливо, її не можна відкладати, бо я вже два рази обробив, та хай так буде. Ми кажемо про те, щоб у вас дерево жодної гілочки не хворіло моніліозом. Третю обробку ми проводимо, коли дерево скінчило цвітіння. І тут увага! Будьте уважні кілька разів. Дерево закінчило цвітіння, це не коли воно вже стоїть риже і там шелуха на ньому висить. Ні. Тоді воно вже формує плоди. Ні. Дерево скінчило цвітіння, коли у вас по тій самій схемі, як і коли починає цвітіння. Коли від усього дерева приблизно 20-25% квіток вже осипалося. Все, дерево скінчило цвітіння. І саме в цей час ми проводимо третю обробку. Третю обробку я проводив сігнумом.
По-перше, одразу вам відповім, чому всі три обробки я робив різними фунгіцидами. Коли ми будемо боротися з іншими можливими грибковими захворюваннями, ви маєте тоді мати усе в своєму арсеналі будь-який фунгіцид, який вам знадобиться по ситуації. Тому саме важливо обробляти всі три обробки, робити різними фунгіцидами для того, щоб кожний з них при потребі ми змогли повторити. Адже пригадайте інструкцію під будь-яким препаратом, ви побачите кількість обробок. І там вона або дві, або три максимум. Не буває препарата системного фунгіциду, який дозволяє обробляти будь-яку кількість обробок. Тому що захворювання тоді будуть виробляти резистентність, тобто стійкість до цього вашого препарата, і ви самі собі зробите шкоду в своєму саду, яка буде полягати в тому, що ваші захворювання саме в вашому саду, на вашій ділянці не будуть реагувати на препарати. Ну, це як антибіотиками закидуватися без діла, а потім, коли захворів по-справжньому, то вже ніякий антибіотик не допомагає. А ось справжня схема – це коли дуже погана погода. Пам'ятаєте, 23-й рік, у яка у нас були не холодна весна, не постійні дощі, але в мене абрикос було валом. І я обробляв саме такою схемою. Тому я вам щиро раджу дотримуватися її і отримувати чудовий врожай. Я все буду показувати, ми все разом побачимо. Так що не забувайте підписуватись на канал, пишіть свої коментарі, а саме ваші коментарі, ваше розповсюдження цього відео серед своїх знайомих – це є найбільша підтримка для мого каналу. Тому прошу підтримати, напишіть, будь ласка, свій коментар, підпишіться, поставте лайк. Це вам не важко, це вам дуже буде корисно, тому що ви частіше будете отримувати якісні відео, більш цікаві і максимально для вас корисні. Всім до побачення!